Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Марта Вербіцька і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. У одній із тернопільських шкіл тестують надсучасну відеокамеру. У Тернополі відкрили соціальну ветеринарну клініку. У Ниві представили 12 нових футболістів. У деяких українських школах у тестовому режимі встановили камери спостереження, які розпізнають обличчя. Найбільша школа Тернополя також у списку. Наші кореспонденти розкажуть про мету такого експерименту.
У 24-й школі встановили сучасну камеру відеоспостереження. У тестовому режимі в навчальному закладі вона працює більше 2 тижнів. За цей короткий час нову систему стеження, особливо порівнюючи із вже наявною, оцінив керівник, який дбає за безпеку майже 1800 учнів і 135 педагогів.
Ця камера, бачите, якщо ви звернете увагу, навіть стоїть над нею прожектор, тому що коли її встановлювали і тестували, то відповідно світло відбиває і було нечітке зображення. Тут зображення надзвичайно чітке, прожектор встановлений, ну а камери шкільні, вони хороші, але вони не дають такої, дуже якісної картинки. Якщо, наприклад, ми дитину знаємо там по зовнішності, по одягу, то ми можемо побачити, хто, якщо там вона стоїть далеко, якщо близько, можна краще, але це сучасніше, ніж у нас. Працює вона навіть з такою функцією, як розпізнавання облич. Тобто, якщо якась небажана особа раптом зайде у школу, тому інформація зразу поступає до них і, відповідно, вони мають реагувати.
Розробили програмне забезпечення українці. Камера може розпізнавати осіб, які переступають поріг закладу. У базі гостей поділили на два списки – чорний і білий.
Це за ініціативи Головного управління поліції Тернопільської області нам встановили цю камеру. Вона працює онлайн, безпосередньо зв'язана з поліцією. В перспективі вони пообіцяли, що так як і всі камери в школі, вони будуть зводитися до кабінету директора, тому і ця буде, але поки що зараз вона працює тільки на поліцію, до нас ще не заведена.
Яку вона має особливість, ця камера? Вона в сервері є інформація, база даних про, скажімо так, всіх тих дітей, їхніх батьків, педагогічний колектив, який навчається в цій школі. Вона ідентифікує людей, коли вони заходять. І також є в сервері база даних людей, які скоюють злочини, характерні, скажімо, для шкіл. Це є і крадіжки, дрібні крадіжки, це є і десь злочини на ґрунті, скажімо так, на хуліганства, адміністративних правопорушень. Значить, ця камера має можливість ідентифікувати таких людей. Тобто, коли зайшла людина, є так званий, ну, тобто чорний, грубо кажучи, і білий список, вона бачить, хто заходить, і дає сигнал, коли людина з небажаного списку потрапляє в цю школу.
Оскільки сигнал правоохоронці отримають напряму, відповідно можуть оперативно реагувати. Якщо експеримент вдасться і програмне забезпечення працюватиме безперебійно, то в майбутньому такі заходи безпеки працюватимуть у кожній школі.
Епідеміологи звітують про зниження рівня захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Пов'язують це насамперед зі шкільними канікулами. Загальна захворюваність на грип та гострі респіраторні інфекції у місті та області поступово знизилася. Зросла лише кількість госпіталізованих, розповідають у Тернопільському обласному лабораторному центрі.
Прогнозували, що захворюваність буде, але тим не менше воно якось утрималося на таких цифрах і, відповідно, показник захворюваності у нас становить 71,5% до епідемічного порогу. В принципі, і епідемічний поріг, він також знижується, відповідно, враховуючи до кількості захворілих за певний проміжок часу. Відповідно, в принципі, ми вже не очікуємо росту захворювання. Єдине, що зросла, це кількість госпіталізованих за тиждень. Порівняно з попереднім тижнем, вона зросла на 16,8%.
Саме через канікули та відсутність скупчення дітей рівень захворюваності серед школярів теж помітно зменшився.
Зокрема, якщо порівняти захворюваність з попереднім тижнем, у нас відмічається зниження на 5,1%. Мабуть, все ж таки були канікули в дітей, це також вплинуло на те, що діти в меншій мірі вони були розмежовані і, відповідно, не реєструвалася захворюваність серед, зокрема, дитячого населення.
За даними Міністерства охорони здоров'я, подібна ситуація із захворюваністю спостерігається по всій країні. Епідемічні пороги не перевищені у жодній з областей. У Тернополі безкоштовно лікуватимуть і стерилізуватимуть безпритульних тварин. Про це повідомили нашим кореспондентам працівники ветеринарної клініки «Хатіко». Деталі в сюжеті.
Місяць тому у Тернополі запрацювала соціальна ветеринарна клініка «Хатіко». У її стінах безкоштовно лікують та стерилізують безпритульних тварин. Олена Дейнека – волонтер з багаторічним досвідом. За її словами, наше місто давно потребувало такого медичного закладу.
Те, що ми зустрічалися в місті Тернополі, нас не влаштовувало, особливо ставлення до безпритульних тварин. І ми вирішили, що ми зробимо свою власну клініку, скільки би це часу не зайняло.
Клініка оснащена новітнім обладнанням, серед якого біохімічний аналізатор крові, мікроскоп, гамма-ніж та багато іншого.
Фактично, якусь частину обладнання, інструментів ми вже мали, щось ми зараз збираємося докупити. Ну, я думаю, що, за словами наших ветеринарних лікарів, старт ми зробили укомплектованим.
Засновники «Хатіко» пишаються не тільки сучасним обладнанням, а й кваліфікованими працівниками. Ветеринар Тимур Киричук приїхав до нашого міста аж з Києва. Лікар каже, має на меті поширити соціальну програму лікування безпритульних тварин далеко поза межі столиці.
Я заради цього, в принципі, приїхав, тому що є великий недостаток цієї програми в Тернополі. В великих містах вона вже працює, це і у Львові, і в Києві, і в Харкові ці програми працюють. В Тернополі і в більш-менш маленьких містах вона тільки-тільки починає зароджуватись.
Працівники клініки пояснюють, щоб тварини могли отримувати безкоштовну медичну допомогу, волонтерам необхідно підписати із громадською організацією «Друзі Хатіко» відповідний договір.
Залучаємо побільше волонтерів, тому що дуже хороша програма, надійна програма і має майбутнє.
До слова, засновники Хатіко планують відкрити ще й окремий рентгенівський пункт.
Поліція Бережанщини ще з минулого року намагається встановити особу чоловіка, який втратив пам'ять. Від листопада він буквально живе у лікарні.
Ну, не знаю, куди йти.
Він ще торік у листопаді з травмою руки і скаргами на головний біль звернувся до медиків Бережанської райлікарні. Ні ім'я, ні прізвище, ні де живе чоловік сказати не міг. Пацієнт до сьогодні знаходиться в медзакладі, адже так нічого про себе і не згадав.
Доставлений був швидкою допомогою, але холодний, голодний і недоглянутий. Він перебуває в нас, спочатку перебував в неврологічному відділенні, тепер перебуває в терапевтичному відділенні, але, пам'ятаючи окремі дати, окремі свята, не повідомляє свого імені і прізвища, не повідомляє року народження і місце проживання. Ну, ми його утримуємо в лікарні, але це довго і потребує вирішення питання, що з ним робити далі.
Знайти його рідних поліції поки не вдалося.
Працівниками Бережанського відділу поліції було здійснено заходи для встановлення особи, однак на даний час ніяких родичів, ні будь-якого повідомлення про зникнення даної особи не поступало.
Пацієнту на вигляд приблизно 45 років. Над лівою бровою є гуля.
Я пам'ятаю, що сніжаниця була така, що ось такий сніг і слизько було на асфальті. І я йшов, і руки були в мене кишені, було зимно. Я зашпортнувся в бордюр і пам'ятаю, що викинув руки тако наперед. Ну, от. Тако мене аж задерли за пальці, то в мене тут є розтяг, ну, сухожилля, казали доктори.
Падаючи, пригадує, вдарився також головою і втратив свідомість. Всіх, хто впізнав чоловіка або знає якусь інформацію про нього, поліцейські просять телефонувати на лінію 102 або за номерами, які бачите на екрані.
Тернопільська «Нива» суттєво оновила свій склад. У період міжсезоння команда підписала аж 12 футболістів. Сьогодні наставник і керівництво клубу представили новобранців.
У найближчу суботу, 6 квітня, Нива розпочинає виступати у заключній частині сезону чемпіонату другої ліги. Період міжсезоння для команди був досить насиченим. Йдеться не лише про графік тренувань та товариських протистоянь. У Ниві відбулися суттєві зміни у складі команди, а також у тренерському штабі.
Ми запросили кваліфікований тренерський штаб, щоб змінити ситуацію в турнірній таблиці, щоб дати поштовх, новий імпульс в розвитку нашого клубу, нашої команди. Василь Іванович своїм тренерським штабом приєднався до нашого клубу. Також залишилися два тренера, які працювали до цього.
Новий наставник Василь Малик. Перед тим, як прийти у Ниву, тренував команду також з другої ліги ФК «Калуш» з Івано-Франківщини. Із тернопільською командою працює із кінця січня.
На той момент в команді залишилось 12 футболістів, і наша робота якраз власне полягала в тому, щоб підібрати людей під нашу команду, переглянути людей і створити боєздатний колектив. Зараз у нас в загальній групі 23 футболіста. Ми постарались продублювати кожну позицію. Плюс на позицію воротаря у нас є 3 воротарі.
Колектив, як запевняє капітан команди, готовий показувати добрий результат і здобувати очки у майбутніх протистояннях.
Познайомилися, вже подружилися. Це хороші футболісти, кваліфіковані виконавці. На жаль, є декілька травмованих. Надіємося, що їхня відсутність не проявиться на якості гри. Всі в очікуванні матчу, тому що з останньої офіційної гри пройшло дуже багато часу. А товариські ігри і офіційні трохи відрізняються.
Варто зауважити, підсилювали команду місцевими талантами. 18-річний півзахисник Максим Проців виступав у складі ДЮСШ «Тернопіль» у дитячо-юнацькій футбольній лізі, чемпіонаті області та аматорській футбольній лізі України.
Предложили професійний контракт, я не вагаючись підписав його. І це був такий перший вагомий мій в футболі крок, можна сказати, я дуже радий за це. Ну, тепер треба лише працювати для подальшого успіху, кар'єрного росту. Коли прийшов в команду, багато знав тернопільських є, в команді лишилося, багато знав. Ну, в принципі, атмосфера дуже хороша.
У другій частині сезону команда готується до 10 протистоянь.
Весь запланований об'єм роботи ми проробили, а наскільки ефективно це все буде, покаже сезон. Ми тільки робимо перші кроки над створенням хорошої боєздатної команди.
Буде 4 домашні гри, і ми постараємося вдома тішити наших вболівальників, адже ми найвідвідуваніший клуб другої ліги. Ми хочемо радувати наших тернопільських вболівальників. Виїзні матчі ми постараємося також гідно виступати. І вже взлітку буде поставлена конкретна ціль – вихід в першу лігу.
Перша гра чемпіонату виїзна. Тернопільські футболісти зустрінуться із Житомирським Поліссям. Відбудеться матч у Щасливому на Київщині.
Це все на сьогодні. Я бажаю вам лише хороших новин. На все добре.